Страус на трасі. Птах маневрував між машинами на дорозі, яка з'єднує Хмельницьку і Рівненську області. Водії гальмували, виходили з авто і хапалися за серце. З'ясувати, що робив страус в селі Крупець, вирушила Світлана Павук. І виявилося, що птах голодує і пасеться не лише на дорозі, а й на людських городах. Чому? Дивіться.
Під весняним снігом страус ходить по трасі вздовж та впоперек. Очевидці, які зняли це відео, розчулені. Але водіїв це миле та гарне просто доводило до сказу.
Машина їде ззаді, він біжить сюди, по цій. Там перестріли машину, він біжить в другу сторону.
А він кидається під машину, цей страус. Іномарка машина, кому ж хочеться побити, правда?
Ці люди говорять майже пошепки, бо бояться власника страуса, який живе через межу. Кажуть, чоловік випиває та буває дуже агресивний.
П'є страшну горілку, спить день і ніч п'яний.
Це наша перша спроба поговорити із власником. Ніхто не виходить, але нам вдається відзняти страуса із сусідського обійстя. Його власниця пані Лариса каже, регулярно підгодовує птаху, яку звати Ася.
Вона їсти хоче, вона тягне голову через цей забор, і в неї сльози на очах.
У селі, кажуть, Ася часто блукає городами у пошуках їжі.
Цілу зиму на городі в мене пасеться у тому пшениці.
Є хтось вдома? А це вже друга спроба зустрітися з господарем. Хвіртка відчинена. Саме через неї, кажуть сусіди, Ася і тікає на дорогу. Стукаємо у вікна та двері. Є хтось вдома? Але марно. А сусіди тим часом розповідають, насправді страусів було двоє, але самець не вижив.
Він п'яний, і десь він його вдарив. То він взяв лопату, він його вбив по-звірськи.
Поговорити із власником Асі нам вдається лише з телефону голови громади.
В неї стресова ситуація. Нікого я в приватне приміщення не допущу.
У всьому винне бажання спарюватися у страусихи і любов до алкоголю у її власника, певен голова села.
Можливо, в них брачний період. І цей страус не може всидіти вдома.
Про смерть другого страуса чиновник знає, але каже, чоловік зарубав його через хворобу. Як рятуватися від страуса-марафонця, голова громади ще не думав.
Я взагалі не бачу в нашому селі проблем ні з страусом, ні з власником страуса.
Чи втручатиметься у страусиний скандал поліція, куди також скаржилися сусіди, невідомо. Дільничний від зустрічі з ТСН відмовляється. У вас скарги були на цього мешканця села?
Я не буду вам надавати ніяких коментарів.
Сусіди просять про допомогу, адже бояться, що Асю спіткає доля убитого страуса. Або вона сама стане причиною ДТП на сільській дорозі. Світлана Павук, Віталій Павук, Хмельниччина, ТСН 1+,1.